По нафтобазі в Пролетарську у Ростовській області. Я знаю, що нафтобаза горить вже 5 днів, але новини стосовно неї продовжують надходити. І цього ранку, як повідомляють вже російські телеграм-канали, такі як «База» та інші, цю нафтобазу у Пролетарську, якою користується російська армія, це база Росрезерву, атакували знову українські безпілотники. Ударні о 5 ранку сьогодні сталася ця атака. Українські безпілотники долетіли знову ж таки до цієї нафтобази. Сказано, що внаслідок удару ніхто не постраждав, тобто люди не постраждали, хоча вже приблизно 50 російських пожежників опинилися в лікарнях з різноманітними опіками, надихалися диму, ну, з різними ушкодженнями внаслідок гасіння масштабної пожежі на цій нафтобазі. Ми бачимо вчорашні вибухи резервуарів із, кажуть, авіаційним керосином, пальним. Принаймні вогонь точно дістався уже до цистерн, до резервуарів, правильніше сказати, ємностей із високооктановим паливом, з бензином, і все це яскраво горить. Понад 20 таких ємностей вже охопило полум'я, і вогонь продовжив поширюватися. Росіяни так і не змогли за 5 діб, за 5 днів загасити цю нафтобазу. От супутникові знімки яскраво вказують на те, що вогонь продовжує поширюватися. Приблизно 16 резервуарів було повністю знищено. Ще частина горіла, це станом на минулу добу, але знаємо, що за цю ніч вогонь міг поширитися далі. І от ще вчора вдень і ввечері ці резервуари яскраво, ефектно вибухали там у Ростовській області, у Пролетарську. Отже, росіяни залишаються без значної кількості пального палива, яке йшло усе на фронт. Звичайно, ще після знищення російського понтону, якраз у порту Кавказу, Керченській протоці, що вчора відбулося, понтон знищила українська ракета, ще й засоби переміщення цього пального, цього палива, їх стало менше, цих засобів, цих маршрутів. Отже, сьогодні зранку знову ж таки повторна атака відбулася. Чи призвело це до більш масштабних загорянь на території нафтобази? Поки росіяни не пишуть, не кажуть. Офіційної інформації про нову спробу атаки теж немає. Ну, але це зрозуміло, як правило, там місцева влада в Волгоградській області взагалі росіяни замовчують такі інциденти. Вони максимально, скажімо так, применшували шкоду після першої атаки, яка відбулася в ніч на 18 серпня, вже коли аж нафтобаза розгорілася так, що приховувати це було неможливо, тоді визнали, що нафтобаза горить, що залучено величезну кількість пожежників, одиниць техніки і так далі. І навіть Російську православну церкву, як ми знаємо, залучали. Там декілька попів у полях біля цієї нафтобази проводили молебен, молилися за кращу долю цієї нафтобази. На тлі ефектно піднімався дим, багато мемів на цю тему з'явилося, картинок жартівливих. Із кадилом порівнювали цей дим, який на горизонті піднімається, і інші різноманітні предмети там домальовували цим священнослужителям чи просто служителям російського православного культу. Ну і було доведено в такий спосіб, шляхом експерименту такого, що російського православного бога справді не існує. Російська православна церква молиться невідомо кому, тому що молитви не допомогли, нафтобаза далі горить. Більше того, навіть нові удари українськими дронами ця молитва відвернути не змогла. Тому чекаємо більше деталей, більше інформації про те, до чого ця ранкова атака сьогоднішня призвела.
Намолили ці попи не туди, тому що дійсно, окрім цієї нафтобази, яка дійсно вже починає горіти шосту добу, виходить, наші сили оборони сьогодні трохи підкинули туди дров, щоб воно краще горіло. Ще й сьогодні, знову ж таки, намолили ці попи одну ракету, а то й дві, яка знищила російський паром «Конротрейдер». І от і вже офіційна інформація є від нашого речника ВМС Дмитра Плетенчука. Він щойно в ефірі, зокрема Радіо Свободи, підтвердив інформацію, яка ширилася напередодні в ЗМІ, і сказав, що цей паром є один з важливих ланцюгів російської військової логістики для забезпечення окупаційних сил, у першу чергу паливно-мастильними матеріалами, але окрім того він перевозив, звісно, і озброєння. І от чим саме вдарити по цьому парому речник військово-морських сил не сказав, але от напередодні з'являлася інформація у ЗМІ, що, можливо, це була українська ракета «Нептун», і от вона досягла своєї цілі, успішно вразила паром, і от він затонув. Будемо, звісно ж, чекати, можливо, уточнених даних стосовно того, чим саме вдалося вразити цей паром, але от в Краснодарському краї також було сьогодні доволі, та вчора таки ще доволі гучно, доволі яскраво, і ось бачимо, що горить, палає на території Російської Федерації повсюду.